Доброго вечора, шановні друзі. Вітаю вас на каналі. Тема сьогоднішнього відео — двигун Яви 638, який я успішно запустив ще вчора. День був не настільки успішний, як закінчення його, тому що я провозився більшу половину дня з запаленням від скутера. Не знаю, чи я такий впевнений був, що воно буде працювати, але воно ніхрена не працювало. Натомість магазини закриті, субота. Почав я переходити на схему вазовську, ну, катушку з Сузуки зняв, комутатор мав, модулятор можна виготовити, а датчика хола не виявилось. І я вже був розчарований, що по суті цілий день потратив, а толку нема. Але, на щастя, є друзі, які займаються мотоциклами. Михайло, він слідкує за каналом, дякую тобі. Михайло приїхав, привіз такий датчик хола не новий, але мав якийсь там побінтований трохи. Ми подивились, він працює, і разом стали і швидко зробили схему на яву. Ну і вже в кінці дня вдалося, то вже був такий досить пізній кінець дня, в 11 годині вечора ми запустили яву. І вдалося оцінити її якби роботу, про що я зараз вам покажу. Значить, зауважень по двигуну. Зауваження по двигуну в мене має амплітуду велику ножка переключення передач. Я буду розбиратися, в чому там проблема. Ну, вже на 50% мені здається, я знаю в чому. Так як я перший раз взагалі в житті робив двигун від Яви, я ці моменти не врахував. Або вал переключення передач, або заводний вал. Хто має яву або ремонтує яву, він в темі. Ну, я, на жаль, не був в темі, тому цей момент упустив. Далі, напевно, що рішення залишити колінчатий вал і поршневу було правильно, тому що двигун, ну, має мінімальний там шумність, таких якихось серйозних дзвонів нема. Я думаю, на один сезон мені вистачить, а далі я вже зроблю таку глибоку капіталку. То був такий попередній глибока профілактика, такий попередній ремонт. Я замінив там сальники, підшипники всі, поварили ми картер, відрегулювали коробку. Так що, думаю, сезон буде їздити без проблем. От, ну, заводив я його, відповідно, не на рамі, а на стапелі такому виготовленому з старої рами. Вона мені вже не потрібна, бо вона без документів. З острахом, що може щось піде не так і прийдеться капіталити все-таки. Але на сьогоднішній день я бачу, що рішення було прийнято правильно. Двигун робить рівненько, заводиться гарно і, ну, без проблем.
Тому дивіться на те все, ставте лайк і пишіть коментарі. І так, друзі, наш стапель з двигуном 638 яви з металобрухту. Так реалізована система запалення, катушка запалення, комутатор, датчик хола, дякую, Міша, і модулятор. Підключається система до батареї, поки що автомобільної я зняв. Значить, з приводу ножки передач. От бачите, така амплітуда. Мені це зовсім не подобається, я буду усувати ту справу, буду знімати кришку зчеплення. Так як я казав, що є вже деякі припущення, отут для наглядності в мене є вал коробки передач. Він має такий паз проріз. Отут може бути виробітка на самому валу. Ну і відповідно хвостик на валу заводному. Я, на жаль, ті моменти упустив. Явіст я ще не дуже, і тому, ну, як кажуть, вік живи, вік учись. Ви пишіть свої коментарі, я, в принципі, скрию кришку, покажу, в чому там проблема. Ну, а тут наша рама чекає на двигуна. Значить, хочеться показати вам, як працює двигун. Зараз я накину клему. От, накидаю клему. Двигун холодний абсолютно. Зараз попробуємо його завести. Як він буде працювати. О, завівся. Завівся майже зразу.
Отак працює двигун. Пишіть в коментарях, подобається вам чи ні. Як зауваження, я не знаю, наскільки камера передає звук двигуна, наскільки він шумно працює. Ну, в цілому мені подобається, враховуючи, що вал старий і поршнева стара, я абсолютно там нічого не міняв. Вал не б'є, просто має люфти чуть-чуть. Навіть, ну, не готовий вам сказати, там в десятках, сотках, ну, мінімально. Поршнева не огонь теж. Китай, ТММП. До речі, є там були нюанси по тій поршневій, я там виложу відео, що саме було. От. А ну, попробуємо запустити так, як запускають на відосах. Запускається без проблем. Все, ставте лайк, до зустрічі.